Пасіку прибрав, позаграбав, все чистенько і на даному случаї ось, скажімо, результат, як беруть вони КАНДІ. КАНДІ брали ми куповане, так як ми розказував, своє ще не зробив я до сих пір. Трошки все зайнятий, не маю трошки коли. Бджоли трошки стривожені, але бджоли КАНДІ не особо беруть. Я щось дивився, вони не беруть його. Я так заглянув і думаю, покажу вам. Ось вам результат на куповане КАНДІ. Казав, купляти вони там, холера зна, казав зараз, що вони туди мішають і що вони дають. Чи там є воно, що вони. Я пару років назад теж так само брав і мені не сподобалось. Вони не брали КАНДІ. Вони не брали КАНДІ. Дивися, вилетіли, кусають. І ось той вулик, де мені писали коментарі, що треба було переселити, треба було не дивитися ні на що, треба було переселити, це все решта. І <clears throat> скидав я сюди жменьку бджіл на 145 рамку на мед і ложив на низ КАНДІ. Ось лежать, тут збоку лежать мертві, живі попереходили, на низу лежить КАНДІ. Ну, бджоли щось трошки його лижуть. Я не скажу, що вони не беруть, щось трошки беруть. Ну, а це вилізла та маса бджоли, яку ми струсили, і плюс додавалась. Там зверху є матка, вони сидять на медові, і їм ще є запас, куди йти в ту сторону. Тому мені результат сподобався, а навесні, казав, далі побачимо. Друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. Рішивши приготувати своє КАНДІ, так як купляєш КАНДІ, воно просто на інвертованому сиропі, без пилку, без нічого, просте, як казав, біле КАНДІ. Бджоли його не дуже хочуть брати, так як я дивився, і вирішив я зробити своє КАНДІ. Для того взяв вже ж 6 кг пудри. Пудру вже перемолов, вона вже збивається в комки, бо вже пару днів назад перемолов її. Пудра мілка, мед поки місць розтає, все. І додаю ще пергу. Перга теж трошки гріється, хотів би вам розказати, показати, який я потім хочу додати. Купив ще ж раніше такий препарат Вірусам, ну тільки цей препарат він додається в сироп. Він в КАНДІ не додається. Це такий профілактичний, він додається тільки в сироп від гнильця, якщо не помиляюся, це все решта. І ми його поки не будемо ставити. Є так само у нас від фірми Bivel Bivit Plus, маємо такий, і маємо Апівіт Plus. Такий. Це йде один профілактичний, ото вітамінний комплекс для підгодівлі бджіл. Є. Ну, а це вже йде лікування, воно від аскосферозу, нозематозу, всяких гнильцевих хворіб, це все решта. Ну, ми його разом мішати, я думаю, не буду я, бо не знаю, можливо, не можна, я цих продавців не питався, чи його можна мішати, чи ні. Тому я сьогодні просто буду додавати вітаміни на початок. Ну і казав, будемо приступати до самого замішування. Ну і для того, казав, що взяли ж мед, трошки пудру розсунули, щоб удивляти. Тут 6 кг, повторяю ще раз, пудри. Тут маємо 3 літри меду. 3 літри меду, і я його розтопив. І зараз додаємо. Добавляю я на око, нема в мене пропорції, там те все. Добавляю, дивлюся на око. Як воно буде, що до чого, і я починаю мішати.
Так як трохи бракнуло, казав, думав, що меду бракне. Прийдеться ще розтоплювати все одно. Оказується, що бракне пудри. Як казав один, не царське це діло, говні ковиряться. То виходить в мене так. Мені тісто місити не вийде. Я хочу вимішати все, а тоді додати іще пудру, якщо при бажанні. Ну, принаймні воно вже таке, більш таке мені подобається. Скажімо, ще трошки воно рідкувате, но якраз його все вимісити, додати трошки пудри і буде. Так. Погнали далі. О, друзі, фу, аж піт на лобі вийшов. Берем, ну, ми розмішали, ще воно не зовсім, ще треба додати, бо ще воно трошки рідке, ще воно, от, бачите, ми всі казав само, казав, воно тікає, додаємо пудру, але ми перш розтопили пергу, то перга, ми її просто на все ті рамки, які маємо перетоплювати, і є перга, ми її вибиваємо. Ми її вибиваємо, і я її навіть не сушив нічого, просто вибив, пересіяв і в морозилку поставив, бо так молька заводиться. І зараз на цю всю масу, ну тут я вже вам не скажу точно, бо досипали ще пудри, бо мало. На цю всю масу це я висипав кілограм, там кіло 100 перги. На цю всю масу, і зараз ми це все розмішуємо. Всі, друзі, казав, не показував так повністю, бо дуже трудно воно мішається, це раз місяця, а два. Жінка знімала в кінці, почала двома руками миску тримати, бо миска починає по столі ходити. Тому казав, зараз місим і побачимо в кінці. Я казав, що вже місим на кінець вдвох. Покликали <coughs> ще одного оператора, ще знімають нам. А ми, казав, вдвох місим його. Дуже трудно міситься воно. Наче, казав, миска від нас тікає. Да, вже почти що, казав, вимісили. Ще чуть то вим'яти, і щоб нам легше, додаємо Апівіт вітаміни. Добавляю вітаміни. Тут якраз воно на нашу пропорцію вийде. Ну, такий запах не дуже класний. Запах не дуже класний. О, воно ще й в жидкому виді, я думав, що тут порошок. І зараз будемо ще додавати пудру і будемо ще мішати. Я так думав, що вже все, нашим буде фінал. А воно ще й не дуже. Ох ти що, зараз ще скільки треба буде пудри? Скільки ще треба буде мучитися? Ох, люд. Друзі, хто буде місити, старайтеся менший об'єм, великий об'єм не беріть. Не беріть великий об'єм, а якщо будете додавати пергу, нагрійте її в духенки, так, щоб віск розстав так, як у нас на газеті аж розстало все. І вимішуйте пергу перш з пудрою. Вимісіть, вимісіть, бо у нас от є такі місцями комки, і треба їх роздушувати. Казав, мішаємо далі. Мішаємо далі і все далі. Я казав, жінка не витримала, стала мені допомагати. Ну, навіть і вдвох результат у нас трошки успішний, але не дуже.
Розмісили вже таку масу і зараз будемо по пів кілограма кожен кульок накидати. Таке вже дуже, ще не скажу, його можна було б ще чуть густіше, але добре воно буде якраз буде лягати. Вже виходить навіть більше, так? Да? Беремо по пів кілограма, щоб всім хватило, бо буде. Ми казали, погнали далі. Відео в кінці покажемо, що в нас вийшло, скільки вийшло, бо трошки одному погано. На кінець зробили все, розфасували так його по пів кілограма. Вийшло таке чудове мені канді, дуже подобається. Все файненько зроблено. 22 кульки у нас вийшло. Ну, то, що я казав, не вся сума. То ще нам треба буде половину, певно, що, а може і більше, треба буде зробити. Ну і казав, що до чого, як побачили. Далі ми будемо другий канді, якщо робити, додати бівіт, вже лікувальне іменно. То більше йде якби профілактичне, але воно йде іменно лікувальне, так як це є просто вітаміни, це є просто лікарство. І казав, будемо розкладати далі. Ну, друзі, вам така маленька порада. Якщо будете робити, старайтеся робити по менших об'ємах. І пергу розмішуйте в пудрі перше. Розмішайте добре, вимісіть в пудрі, а тоді додавайте мед і все решта вимішуйте. Бо будете так само, як ми двоє з жінкою місити. Все, всім дякую. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будемо разом, казав, що пчеловодити і разом займатися це все. Всім до зустрічі!